Доброго дня. У нас сьогодні в роботі Mazda 2006 рік. У клієнта зламався ключик сигналізації, пультик. Ми прописали, зробили новенький. Зачиняємо. Відчиняємо, тобто знімається з охрани. Ставиться на охрану. Знімається. Есть тиха постановка на охрану, беззвучно. Все, машинка стала на охрану, зачинена. Если відчиняти, наприклад, ключом, буде працювати сигналізація. Тиха охрана була, відкриває, і машина вже починає працювати. Достаємо ключик, знімаємо з охрани, все добре. Так, зараз і відчиняємо. Все, з охрани зняли. Звертайтесь, Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Прописали новий ключик до сигналізації. Ключ Сервіс Київ.